Усім привіт! З вами асотеролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, що нового йде в ваше життя. Розслабтеся, нікого загадувати не треба. Ми подивимося, що нам про це розкажуть карти Таро. Дивиться мене королева Пентаклів, яка знає собі ціну, яка добивається успіхів у своїй діяльності, творчості, яка є добра господиня, яка вміє, знає толк фінансам. Що нового йде в ваше життя? У ваше життя йде імпульс до нових горизонтів, до нових проєктів, до нової роботи. Хтось поміняє роботу, хтось поміняє місце проживання. У когось відкриються нові можливості по роботі, фінансах. Що нового йде в ваше життя? І то вам все по долі. У когось іде успіх, визнання в вашій роботі, а також комусь іде офіційний союз, створення сім'ї по документах. Це все вам по долі. Що нове йде в ваше життя? То буде так несподівано для вас, що ви не будете сподіватися. Що нове йде в ваше життя? Так, в ваше життя йде успіх, щастя, удачі, колесо фортуни повертається в вашу сторону. І вищі сили колесо фортуни повертають у вашу сторону обличчям. Вас чекає крутий перемін, крутий поворот в житті. На успіх, благополуччя, процвітання, Зцілення, хто був хворий. Та це я вам допомогу від вищих сил. Вам також будуть допомагати і інші люди. Вас чекає признання по роботі за вашу працю. Буде зростати ваша сила, енергія. І в тому, і разом з тим буде зростати ваша удача, успіх у житті. Що нового йде у ваше життя? Так, зростання вашої енергії, як я вже сказала, харизматичності, такої проявів, нових успішних проявів. До вас будуть тягнутися люди. Що нового іде ваше життя? Буде прояснення стосунків, лицар мечів. Хочу з вами дуже вияснити з вами стосунки з ревністю такою іде. Ви його дуже притягуєте, він вас ревнує. Вас чекає по долі прорив у всіх сферах вашого життя. До когось він дасть про себе знати, той лицар мечів, а до когось він і сам приїде. Він прийняв рішення. Він хоче з вами кардинальних змін. Так, ще один лицар чаш, який дуже, який прийде до когось вибачатися за свої поступки, прийде, іде з кубком кохання, буде признаватися вам у стосунках. Можливо, він буде і вияснювати з вами стосунки. Ви з ним вже закінчили стосунки, немає у вас стосунків з тим мужчиною. Але весь цей кризис, який був у вас у стосунках з тим лицарем чаш, він буде відходити.
Він усвідомив вашу цінність. Що нового йде в ваше життя? В ваше життя йде благополуччя, процвітання, прихід великої суми фінансів. Буде створення, комусь буде пропозиція руки і серця. І ті стосунки приведуть до створення сім'ї на довготривалий період часу. Цей союз принесе вам успіх у вашій діяльності і багатство, процвітання. Що нового йде в ваше життя? Та в ваше життя йде здійснення вашого бажання, іде процвітання, іде признання, слава, знаменитість комусь, щастя, взаємне кохання. Хто був хворий, той виздоровіє. Комусь випадає примирення і воз'єднання успішну, щасливу, гармонійну, офіційну сім'ю. От, по Єрофанту. То, можливо, буде так несподівано для вас. Але це для вас буде нове, успішне життя. Нехай буде так. До нових зустрічей!